Слава нашому великому Господу і Спасителю Ісусу Христу! Будемо читати з книги Еклезіаста, 3 розділ з першого вірша. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Для всього свій час. Є час, визначений Богом, коли ми не обираємо, що відбудеться. Так ніхто з нас не бажав, щоб прийшов час війни. Але є час, коли ми обираємо нашу реакцію на дії та певні події. Наші дії, позиція можуть навіть визначати, на чиєму ми боці – Бога чи сатани. Так, війна в Україні виявилась певним індикатором стану людей навіть деяких країн. Бог завжди визначає найкраще для певного часу, хоча нам може не подобатись те, що відбувається. Як написано, усе він пригарним зробив свого часу. А від кожного з нас Господь очікує мудрості, щоб правильно чинити кожного часу в будь-яких обставинах. Знову з книги Єклезіаста, 8 розділ, 5 та 6 вірші. Хто виконує заповідь, той не пізнає нічого лихого. Серце ж мудрого знає час і право. Бо для кожної речі час і право своє.
Як ми бачимо, мудрість від Бога ґрунтується на знанні та виконанні заповідей Божих. А заповіді – це як окремі статті закону Божого. Тому і написано, що для кожної речі час і право своє. Тут слово, яке перекладене як право, означає в єврейському оригіналі також закон. Наприклад, в синодальному перекладі написано «устав». Є конкретні принципи, наведені у Святому Письмі, як нам сприймати певні часи та як відповідно чинити в ці часи. Є наші вірні дії, які не залежать від якогось часу, але які треба вчиняти сьогодні, кожен день, зараз. Наприклад, завжди влучний час прийняти спасіння. 2 Коринтян, 6 розділ, 2 вірш. Приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Хто ще не має прощення гріхів через покаяння перед Богом і присвячення свого життя Спасителю, саме зараз, сьогодні найкращий час для цього. Зволікати не варто, цим спокушаючи Господа. Також завжди влучний час для кожного з нас каятися. Дії апостолів, 17 розділ, 30 вірш. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Усім каятися, як непрощеним грішникам, так і християнам. Багато бо грішимо всі, як пише апостол Яків. Далі. Завжди є час зберігати власну внутрішню чистоту та служити іншим. Еклезіаста, 9 розділ, 8 вірш. Хай кожного часу одежа твоя буде біла, і хай на твоїй голові не бракує оливи.
Ми знаємо про білий одяг, який дає Господь своїм вірним, і який ми маємо зберігати в чистоті. А оливою, зокрема, помазували пророків та царів від Господа, де помазання символізувало повноваження від Бога звершувати Його служіння. Тож не забуваємо використовувати здібності, які Господь дає кожному християнину задля служіння іншим. Ще завжди є час молитися. Євангеліє від Луки, 21 розділ, 36 вірш. Тож пильнуйте і кожного часу моліться. Це може здаватися неможливим, без перестанку молитися. Але молитовний стан та чуйність до голосу Божого – це необхідна здатність та реальність для кожного християнина. Повторюючи цю істину, апостол Павло пише: «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом». Також завжди є час мати страх Божий. Читаємо з 1 Петра, 1 розділ, 17 вірш. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. Страх Божий як внутрішній запобіжчик не переступати волю Божу через любов до Спасителя та небажання засмучувати Господа. Це запорука богоугодного життя. А ще для нас всяк час робити добрі справи. Послання до Галатів, 6 розділ, 10 вірш. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Ми створені у Христі Ісусі на добрі діла, тому не нехтуємо своїм життям та справами виявляти оточуючим Бога. Далі не забуваємо, що повсякчас не буде недоречною проповідь Євангелія та навчання християнським істинам. 2 Тимофію, 4 розділ, 2 та 3 вірші.
Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Окрім справ, для яких завжди є час, нас очікує час, який є невідворотнім. Нас очікує час, який є невідворотнім, хоча ми і не знаємо, коли це станеться. Це стосується, зокрема, таких подій, як Божий суд. Єклезіаста, 3 розділ, 17 вірш. Я сказав був у серці своєму, судитиме Бог справедливого і несправедливого, бо для кожної справи є час, і на всяке там діло. Для когось Божі суди вже прийшли у життя. Далі у книзі Єклезіаста написано, що часу свого людина не знає, мов риби, половлені в пагубну сітку, і мов птахи, захоплені в сільце, так хапаються людські сини за час лиха, коли воно нагло спадає на них. Але головний і остаточний суд перед великим Божим престолом попереду. Тож враховуємо це, маючи страх Божий. Тим більше, що, за словами апостола Петра, час уже суд розпочати від Божого дому. Також невідворотно закінчиться час безбожних людей, що відвернулися від запропонованого Господом спасіння. Після цього такі люди вже не зможуть будь-на що впливати, щось змінити, бо будуть остаточно засуджені. Христос каже, що погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Отже, є час завжди влучний для справ, які наказує звершувати Бог. Також є невідворотній час. А ще Біблія багато каже про останній час, тобто перед другим пришестям Ісуса Христа. Він характеризується багатьма ознаками. Зокрема, багато людей будуть глузувати з християнських істин та Божих обітниць. Апостол Петро так про це каже. 2 Петра, 3 розділ, 3 та 4 вірші.
Насамперед, знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Окрім насмішників, останній час характеризується великою кількістю єретиків та антихристів. 1 Тимофію, 4 розділ, 1 та 2 вірші. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє. Апостол Іван ще попереджає про появу багатьох антихристів. Це люди, які в своєму вченні зміщують погляд інших з Христа, знецінюючи єдиний шлях спасіння через віру в Ісуса, яка, зокрема, виражається в житті по заповідям Господнім. Читаємо 1 Івана, 2 розділ, 18 вірш. Діти, остання година. А що чули були, що антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів, в цього ми пізнаємо, що остання година настала. Є й інші особливості останнього часу. Апостол Павло пише Тимофію, 2 Тимофію, 3 розділ, 1 вірш. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Останній час – це час особливих випробувань, війни, епідемії, катаклізми та інші лиха. Вони будуть добре виявляти духовний стан кожного. А ще останній час є коротким. Останній час є коротким. 1 Коринтян, 7 розділ, 29 вірш. А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий. Це як відрада для нас посеред такого розгулу зла, а ще це і попередження зберігати себе чистим для зустрічі з Господом. Примітно, що істина про недовгий час перед поверненням Христа відома і сатані, який примножує свої згубні зусилля.
У останній книзі Біблії «Об'явлення» написано: «Горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має». Закликаючи до вірного використання цього останнього часу, Бог через апостола каже, 1 Петра, 4 розділ, 1 та 2 вірші. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Отож, є час завжди влучний для Божих справ. Є невідворотній час. Також знаємо про останній час. А ще є час, про який нам не дано знати, та не варто його вираховувати. Відповідаючи на запитання своїх учнів, Воскреслий Христос каже, Дії апостолів, 1 розділ, 6 та 7 вірші. А вони, зійшовшись, питали його і говорили: «Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?» А він їм відказав: «То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй». Тож ми не знаємо точний час окремих останніх подій, особливо час другого приходу Ісуса Христа. Нездорова зацікавленість детальністю окремих майбутніх подій, їх послідовністю та точним часом їх здійснення відвертає від виконання справ, які наказує звершувати Господь. Але є час, в який нам потрібно мати особливу мудрість, щоб знати, як краще чинити, що робити. Ті, хто Христові, мають, як написано, розум Христів. На відміну від нас, біси через одержимих могли кричати Господу, не розуміючи визначених часів. Наприклад, «Що тобі, Сину Божий, до нас, прийшов ти сюди передчасно нас мучити?» Звертаючись до фарисеїв та садукеїв, Ісус викривав їх, кажучи: «Лицеміри, лице неба і землі розпізнати ви вмієте, чому ж не розпізнаєте часу цього?»
Так стається, що безбожні люди та відступники використовують час для своїх злих справ. Про зрадника Юду написано, що він шукав слушного часу, щоб видати Ісуса. Спаситель плакав перед входом в Єрусалим та казав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тебе каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Тож нерозуміння часів може бути фатальним. Нагадаю, що Господь нас обрав та поставив, щоб ми приносили йому плід. У притчі про злих виноградарів Христос каже, щоб ми плоди віддавали йому своєчасно. Апостол Петро каже, що старозавітні пророки досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. І нам потрібне певне дослідження, коли та що Бог хоче від нас. У посланні до Ефесян написано, Ефесян 5 розділ, 15 та 16 вірші. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Дні бо лукаві. Час мінливий та швидкоплинний, також і безцінний. Навіть важко дати визначення часу, бо ж те, що вже було, його вже немає. А те, що буде, ще не з'явилося. Навіть цей момент вже через секунду перестане існувати. Бог є творцем часу та перебуває понад часом, він не обмежений часом. І Господь звіщає, що в певний майбутній момент історії часу вже не буде.
Об'явлення, 10 розділ, 5 та 6 вірш. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі і землі, здійняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, що в нім, що вже часу не буде. Часу не буде. Тобто тоді вже не буде можливості покаятися, отримати спасіння, щось виправити. Настане вічність. Настане вічність. Але для тих, хто залишиться вірним Богові, це відрада, велика надія, як написано послання до римлян, 8 розділ, 18 вірш. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. А поки є час, лунають заклики Господа для кожного. Для неспасенних покаятися та присвятити своє життя Христу. Для дітей Божих освячуватися, діяти, робити Божі справи. Послання до римлян, 13 розділ, 11 вірш. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Амінь.